Так, 16 липня, 13:36 2025 року. Вчора мене зупинили на блокпосту, відвезли в прикордонний загін поблизу Сучевенів, село там, не пам'ятаю селище, де цей загін. Просидів от від 2 години там, із-за того, що в мене не було пропуску, ну, типу, дозволу на перебування в прикордонній зоні. Та зараз знайшли цей 31-й прикордонний загін. Зараз тут узнаємо, які документи треба. І якщо не треба просто паспорт, там, здається, просто паспорт треба і довідку з місця проживання, ну або витяг, витяг він правильно називається. Тому, якщо треба буде витяг, то витяг у мене вдома, а з Дії я витягнути я чогось не можу в PDF файлі. Ну от він позаду мене, цей загін. Тому зараз узнаємо і будемо знати точно.